Український Сіетл, або як називають в колі музичної тусовки Чернігів. Чернігів завжди славився своєю рок-музикою, тому я зараз вам розповім про топ п'ять найкращих гуртів Чернігівщини. Перше місце. Димна суміш. Це гурт, який в нульових роках буквально підкорив Україну, головно через свій хіт «В країні ілюзій». Чернігівські хлопці на чолі з хедлайнером Сашею Чемеровим грали в багатьох жанрах, від альтернативи до панку. Члени гурту вегетаріанці, вони відкрито висловлювали свою думку проти насильства, вживання наркотиків та алкоголю, бажаючи донести слухачам своєю музикою та текстами пісень життєві цінності. У дві тисячі дванадцятому році гурт призупинив свою діяльність через, цитую, неможливість миритися з ситуацією в нашій країні, коли культура на останньому місці, а натомість панує суцільна політика, зомбування, соціальні експерименти і легкий тоталітаризм. А Саша Чемеров поїхав підкорювати США. У дві тисячі шістнадцятому році учасники Д С знову зібралися разом і навіть випустили дві нові пісні. Але за два роки через конфлікт між учасниками Димна суміш остаточно припинила своє існування. Друге місце зайняли Секс Нест, молодий чернігівський гурт, а його учасники не старше двадцяти двох років, грає в стилі альтернативи нульових. Як каже фронтмен Секс Нест Кирило Зеров, їхній музичний стиль можна описати так. Вони схожі на Deftones, і їм подобається багато гуртів від Нірвани до System of a Down. Секс Нест вистрілили після російського вторгнення з піснею «Перлина», а торік гурт став одним з тридцяти шести учасників, які увійшли до довгого листа нацвідбору до Євробачення. Як розповів Кирило Зеров, їхні пісні на конкурс відправила його дівчина. До фіналу нацвідбору хлопці не дійшли, але продовжують виступати і випускають нові треки. Символічно зайняли третє місце «Під'їзд номер три». Цей гурт пережив багато чого за своє коротке існування. Склад групи постійно мінявся, власне, як і назва. Вони грають в жанрі психоделічного року. Ці хлопці поїдуть презентувати свій новий альбом «Ейфорія» на «Файне місто», один із найбільших українських фестивалів. Четверте місце зайняв Kill Me Ace Олег Літута, відомий як «Убей меня Ace». Український продюсер та виконавець альтернативного року і постпанку. Спочатку виконував англійською, але, побачивши у дві тисячі двадцятому році більший приток аудиторії з країни пострадянського простору, перейшов на російську мову виконання. Випускав пісні жанру альтернатива. Під час повномасштабного російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році випустив максі-сингл п'ятнадцятого липня Е триста сімдесят три. Хлопець досі випускає пісні, останній альбом був випущений двадцять третього березня дві тисячі двадцять третього року. Це єдиний виконавець підбірці, який досі грає російською. П'яте місце зайняли мої особисті фаворити – це «Вирій», чернігівсько-ніжинський гурт, який грає в жанрі альтернатива. Вони грають з дві тисячі десятих років, але тільки зараз почали викладати пісні в Spotify. Кому подобається музика в стилі Slipknot, Disturbed, обов'язково слухайте «Вирій», особливо рекомендую трек «Знешкодь мене». Дякую всім, хто додивився до кінця це відео. Поширюйте його, щоб якомога більше дізналося людей про чернігівську музику, бо вона того варта.
Yeah. В країні ілюзій, на вулиці добрих А я в ритмі ти в блюзі, сховалися від людей.